Мінімальна поразка. Павло, як вважаєте, чи був реальний шанс зачепитися за нічию сьогодні в матчі з чемпіоном?
Ну, всім доброго дня. Перш за все, хочу подякувати за гру команді супернику. Це, самі розумієте, це еталон нашого українського футзалу. Команда, яка буквально зараз за тиждень буде виступати в одній восьмій Ліги чемпіонів по футзалу. І хочу побажати їм успіху. А по грі, ну, звичайно, якби, бачите, десь доля везіння нам в першому таймі, як то кажуть, супутствувала. Десь пару моментів вони не використали. Ми перевели в таке, як то кажуть, більш тихе русло гру. І, і в нас було пару моментів. Якби, ну, все одно, бачите, швидкість прийняття рішення, думка е- на полі. У нас трошки вона йде чуть-чуть повільніше, ніж команди суперника. Але, бачите, ми до того йдемо, і нам самим було цікаво зіграти з таким суперником і відчути наші сили. Десь моментами виходило, десь моментами не виходило. Але в будь-якому випадку ми боролися і хотіли вболівальникам подарити гру чудову. І знову ж хотілося десь зацепитися за той результат. Але, бачите, не сталося як такого. І хочу привітати ХІТ з перемогою.
Сьогодні за інтенсивністю, за швидкістю, можливо, була, напевно, найважча для «Кардинала» гра в цьому сезоні, бо дуже високу швидкість суперник запропонував. Як оцінюєте фізичні кондиції, от, свою команду на фоні такого суперника?
Ну, моментами нам було тяжко. Буду відвертий, кажу, чого, тому що підключення е, голкіпера, самі знаєте, Сухов дуже, він розбирається, він як польовий гравець. І грає на м'ячі, ногами, і десь оце передьоргування, нам було дуже тяжко, знову ж таки. І хоча, знову ж, ми не сильно там просідали, да? Були моменти біля наших воріт, дякуючи Дяченку, Дімі, які там в двох-трьох епізодах в другому таймі він дійсно виручив. Ну, звісно, тяжко. Тяжко, але ж, бачите, за рахунок бажання, десь тої мотивації внутрішньої, я рахую, що ми сьогодні давали бій хорошій команді.
Дякую.
Дякую.